Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До уваги громадян попередження про небезпечні метеорологічні явища по Рівненщині та погіршення погодних умов, дощ, мокрий сніг та ожеледиця. Увага впродовж доби п'ятого та шостого січня ускладнені погодні умови. На дорогах ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. Вночі прихоплює мороз, вдень трохи тане, ввечері знову температура нижче нуля. Будьте обережні біля будівель, на дахах утворюються бурульки, лежать снігові шапки. По території Львівської області на дорогах ожеледиця. Також ввечері зі збереженням вночі та вранці очікується туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Перший рівень небезпечності жовтий. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг очікується ожеледиця. Закликаємо водіїв бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Туман і ожеледиця сильно ускладнюють рух пішоходів і транспорту вулицями громади. Асфальтоване покриття стало слизьким. Через обмежену видимість водії мають менше часу зреагувати на виникнення небезпеки. Працівники комунального підприємства «Броди» посипають пішохідні доріжки та проїжджі частини піщано-соляною сумішшю. Не проходьте близько до будинків, можливість сування снігових шапок з дахів та обвал бурульок. Мокрий сніг та лід мають значну вагу і можуть завдати суттєвої шкоди. Також не варто паркувати автомобілі поблизу будинків та особливо біля скатних дахів. Поліцейські наголошують водіям, якщо не змінили літні шини на зимові, не ризикуйте. Враховуйте стан дорожнього покриття, уникайте в ожеледицю різких маневрів, дотримуйтесь безпечної швидкості і дистанції. А також звертаються до пішоходів, не перебігайте проїзну частину, під час перетину вулиці упевніться, що це безпечно, будьте видимими у темну пору доби. Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Період нестійких морозів та відлиг робить лід на водоймах небезпечним. Навіть якщо лід здається міцним, він може проломитися у будь-який момент. Пам'ятайте, тонкий лід не прощає помилок. Не ризикуйте своїм життям заради миттєвої розваги. Потрібна допомога? Телефонуйте сто два двадцять чотири на сім. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери Служби порятунку області сто один або сто дванадцять. Просимо бути уважними та обережними. Бережіть себе.
У Бродах сталося Д Т П. Не розминулися два високовартісних позашляховики. У вечірню пору вівторка, десятого грудня, на вулиці Івана Франка, що у середмісті міста Броди, не розминулися два високовартісних позашляховики – «Джип» і Б М В. Як зазначили поліцейські патрульно-дорожньої служби, які прибули на місце інциденту, за попередньою версією саме водій, а можливо і водійка, це ще має з'ясувати поліція, автівки Б М В виїхав на зустрічну смугу і протаранив автомобіль марки «Джип», за кермом якого була дама. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав фізично, тільки автівки зазнали незначних ушкоджень. В автомобілі «Джип» понівечено радіаторну решітку, частково погнуто номерний знак та передній бампер. Також ушкодження отримала ліва фара. Автівка марки Б М В залишилася без радіаторної решітки та з погнутим переднім лівим крилом. У Радехові водій фури на смерть збив тридцятидев'ятирічного пішохода і втік. Винуватця аварії розшукала поліція. У результаті наїзду фури пішохід загинув. Так, тринадцятого листопада у місті Радехів водій вантажівки ДАФ на смерть збив тридцятидев'ятирічного пішохода та з місця аварії втік. Винуватця розшукала поліція. За даними поліції Львівщини, Д Т П сталося тринадцятого листопада на вулиці Мишуги у місті Радехів Шептицького району. Водій автомобіля скоїв наїзд на тридцятидев'ятирічного пішохода, місцевого мешканця, і втік. Унаслідок Д Т П постраждалий загинув. Вивчивши записи камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», поліцейські з'ясували, що наїзд на пішохода скоїв тридцятиоднорічний житель Тернопільської області, який керував автомобілем ДАФ. Його затримали в одному з сіл Шептицького району. Вантажівку, якою було скоєно наїзд, вилучили на спецмайданчик. За фактом смертельної аварії слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Винуватцю загрожує позбавлення волі терміном від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на три роки. У Зборові водій «Жигулів» попався п'яним поліції та отримав сорок тисяч вісімсот гривень штрафу. Зборівський районний суд призначив покарання для водія, який повторно упродовж року керував автомобілем у стані сп'яніння. Як зазначається в матеріалах справи, порушення було зафіксоване четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Зборова на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Близько першої години ночі патрульні поліцейські зупинили водія автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім. Під час спілкування та перевірки документів правоохоронці помітили у керманича явні ознаки алкогольного сп'яніння, запах спиртного з рота, порушення мови та порушення координації рухів. Від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки та у медичному закладі водій відмовився, чим порушив пункт два п'ять правил дорожнього руху.
Кількома місяцями раніше цей чоловік уже притягувався до відповідальності за нетверезу їзду, тому в даному випадку на нього склали адміністративний протокол за частиною другої статті сто тридцятої КУпАП повторне протягом року керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого виду сп'яніння або під впливом лікарських препаратів. Також на нього склали протокол за частиною п'ять статті сто двадцять шість КУпАП повторне протягом року керування транспортним засобом особою, яка не має такого права. У суді обидва протоколи об'єднали в одне провадження. У судове засідання водій «Жигулів» не прибув, тому справу розглядали без його присутності. Дослідивши матеріали, суддя Зборівського районного суду постановив водія автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім визнати винним у вчиненні інкримінованих адміністративних порушень та призначив йому покарання за найбільш серйозне із числа вчинених, а саме за частиною п'ять статті сто двадцять шість КУпАП призначене покарання – це штраф у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень. Посвідчення водія порушник не отримував, тому суд не застосовував додаткове покарання у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами. У Радехівській громаді загинув керманич гужового транспорту. двадцять шостого листопада надійшло повідомлення, що поблизу села Вузлове перевернувся гужовий транспорт, що перевозив бочку з рідиною. Внаслідок події бочка придавила чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Від травм чоловік загинув на місці. Рятувальники за допомогою буксирувального троса підняли ємність, щоб витягнути тіло загиблого та передати його працівникам поліції. Обставини події встановлюються правоохоронцями. У Радехові поліцейські затримали зловмисницю, підозрювану у нанесенні смертельного поранення співмешканцю. Затримана завдала потерпілому удар ножем, спричинивши важке тілесне ушкодження. Від отриманої травми чоловік помер у лікарні. Так, восьмого листопада до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що прибувши на виклик в один із будинків на вулиці Лисенка у Радехові, вони виявили чоловіка з ножовим пораненням та госпіталізували його. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група та співробітники інших служб відділення поліції номер один Червоноградського районного відділу поліції, а також спеціалісти-криміналісти поліції Львівщини. Як встановили правоохоронці, між тридцятивосьмирічним власником помешкання та його співмешканкою, сорокарічною місцевою жителькою, виник побутовий конфлікт, під час якого жінка вдарила чоловіка ножем. Незважаючи на зусилля медиків, потерпілий помер у лікарні. Зловмисниця затримана в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Червоноградської окружної прокуратури повідомили затримані про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною два статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Досудове розслідування триває.
На Зборівщині горів житловий будинок. Пожежа житлового будинку трапилася одинадцятого листопада у селі Перепельники Зборівської громади. Вогнем знищено покриття і перекриття житлового будинку, а також речі домашнього вжитку на площі сімдесят метрів квадратних. Пожежу ліквідовано черговим караулом Де Ес Ен Ес та пожежною командою селища Залісся. Під час гасіння врятовано даний житловий будинок. Причини виникнення пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюються фахівцями. У Радехівській громаді на пожежі отримав опіки чоловік. Так, шостого грудня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Дмитрів Радехівської громади. Пожежа виникла в цегляній господарській будівлі, критій бляхою розміром одинадцять на шість метрів. До місця події виїхали професійні рятувальники міста Радехів та працівники місцевої пожежної команди села Вузлове. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горіло покриття і перекриття даху будівлі по всій площі, а також сіно, що знаходилось на горищі. Вогнеборці локалізували пожежу та її ліквідували. Внаслідок пожежі отримав термічні опіки верхніх кінцівок власник будівлі, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, якого медики госпіталізували в Радехівську центральну районну лікарню. До ліквідації пожежі залучались три рятувальники та одна одиниця спецтехніки від Де Ес Ен Ес, а також два чоловіки і одна одиниця спецтехніки від місцевої пожежної команди. У Лопатинській громаді професійні вогнеборці спільно з працівниками місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в житловому будинку. Так, другого грудня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Кустин. Пожежа виникла в цегляному житловому будинку, критому бляхою розміром п'ятнадцять на дванадцять метрів. До місця події виїхали професійні рятувальники селища Лопатин, міста Радехів та працівники місцевої пожежної команди села Сморжів. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікон будинку вибивався густий чорний дим. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі шістдесят п'ять квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучались шість рятувальників та дві одиниці спецтехніки від Де Ес Ен Ес та два чоловіки і одна одиниця спецтехніки від місцевої пожежної команди. На пожежі ніхто не постраждав. Звертаємося до батьків із проханням подбати про безпеку юних українців. Тримайте запальнички та сірники у недоступних для малечі місцях. Не доручайте дітям наглядати за печами, що паляться, виховуйте у малечі навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем і газом. Обов'язково розкажіть дітям, що у разі виникнення пожежі необхідно терміново сповістити про це дорослих та службу порятунку за номерами сто один та сто дванадцять. На Радехівщині чоловік під час прогулянки виявив небезпечну знахідку. третього грудня поблизу села Новий Витків Радехівської громади виявлено два предмети, зовні схожі на застарілі боєприпаси.
На небезпечні знахідки натрапили під час прогулянки. Усі необхідні дії для знищення цих застарілих боєприпасів здійснено. Пам'ятайте, що будь-які боєприпаси, не дивлячись на значний вік чи розмір, залишаються смертельно небезпечними. Натрапити на них можна в різних місцях. Якщо ви побачили боєприпас або предмет за зовнішніми ознаками схожий на боєприпас, у жодному разі не торкайтесь його. Відійдіть на безпечну відстань та повідомте про знахідку за номерами сто один або сто два. Будьте уважними та не ризикуйте, бережіть себе. Знижки чи пастка? Як уникнути шахраїв під час Чорної п'ятниці та новорічних свят? Чорна п'ятниця, як і період новорічно-різдвяних свят, час великих розпродажів, але й високої активності шахраїв. Вони користуються попитом на вигідні пропозиції, розраховуючи на те, що люди можуть не перевіряти надійність сайтів і пропозицій. На ілюстраціях розповідаємо, які схеми найчастіше використовують зловмисники, як убезпечити себе та що робити у разі шахрайства. Будьте пильними та не дайте себе ошукати. Слава Україні! Героям слава!